Добрий день! Розглянемо тему дисперсія світла, спектроскоп. Ще в давнину було помічено, що промінь білого світла, пройшовши крізь скляну призму, стає розбіжним і кольоровим. Якщо поставити на шляху променя, що пройшов крізь призму, екран, то на екрані буде видно райдужну смужку. Вважалося, що причина появи смужки криється у властивості призми забарвлювати білий колір. Чи так це насправді, з'ясував у 1666 році Ісаак Ньютон, провівши серію цікавих дослідів. Джерелом світла у дослідах Ньютона слугував невеликий отвір у віконниці, що освітлювалася сонцем. Коли перед отвором встановлювалася призма, на протилежній стіні замість круглої світлої плями з'являлась різнокольорова смужка, яку Ньютон назвав спектром. На смужці, як і у веселці, Ньютон виділив 7 кольорів: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Розмістивши лінзу на шляху різнокольорових пучків, що вийшли з призми, Ньютон знову отримав на екрані незабарвлену світлу пляму. Далі вчений за допомогою отвору виділяв широкого різнокольорового пучка променів вузькі монохроматичні пучки світла і знову спрямовував їх на призму. Пучки відхилялися призмою, але вже не розкладалися у спектр. Результати цих дослідів дозволили Ньютону зробити такі висновки. Біле світло складається із набору різних кольорів. Призма не фарбує світло, а розкладає в спектр через різне заломлення світла різного кольору. Фіолетове світло відхиляється більше, ніж червоне, а це означає, що швидкість проходження променів фіолетового світла у склі менша, ніж у червоного. А отже, показник заломлення для них є різним. Це явище назвали дисперсією. Отже, дисперсією світла називається залежність абсолютного показника заломлення середовища від частоти світлової хвилі. Зверніть увагу, при переході з одного середовища в інше швидкість поширення світла змінюється, але частота світлової хвилі, а отже і колір світла, залишаються незмінними.
Знаючи, що біле світло має складну структуру, можна пояснити велику різноманітність кольорів у природі. Непрозорі тіла мають колір променів, які вони відбивають, а колір прозорих визначається світлом, яке вони пропускають. Дисперсією ми також можемо пояснити утворення веселки. Веселка спостерігається на фоні дощових хмар або дощу проти сонця. В око спостерігача потрапляють лише ті розкладені промені, які утворюють із напрямком сонцеспостерігач цілком певний кут, близько 42 градусів. Найчастіше спостерігається лише одна веселка, внутрішня частина якої для спостерігача, що перебуває на землі, має фіолетовий колір, а зовнішня частина – червоний. Отже, випромінюване будь-яким джерелом світло, як правило, має складну будову. Сукупність частот світлових хвиль, що містяться у випромінюванні будь-якої речовини, називається спектром випромінювання цієї речовини. Спектральний склад світла вивчають за допомогою спектральних апаратів, в основу яких покладено явище дисперсії світла. Це спектроскопи і спектрографи. На екрані ви бачите схему призматичного спектроскопа. Він складається з труби коліматора, трикутної призми і зорової труби. Досліджуване світло, пройшовши через щілину і лінзу L1 труби коліматора, падає на призму, в якій відбувається спектральне розкладання світла. Лінза L2 зорової труби дає зображення спектра, яке розглядається через лінзу L3 як через лупу. У спектрографах спектр фотографується на кольорову або високочутливу чорно-білу плівку. Для цього фотоапарат встановлюється на місце ока спостерігача. Сучасні спектральні апарати є набагато складнішими. Для спостереження використовують вбудовані екрани і різноманітні датчики. Дані можуть передаватися мережею комунікацій і опрацьовуватися комп'ютером. Дякую за увагу! До нових зустрічей!